Как ви тут живы, здоровы?
Як там у двір же прильот прилетів до нас.
Ну, то я знаю, так казав, що хтось постраждав.
Ну,
Вас привалило, да?
я без сознання лежала, я нічого не знаю. Двері на мене впали. Тут эти фінгали у мене, ну, зараз я чуть-чуть уже, ну, голова кружиться, ну, никакая я ходю. Понимаете? Ну, там така яма, от, ну, дом можна туди поставити. Во двор прилетіли. Куди ви кидали? От наші русські, куди ви кидали?
А як ваше прізвище? Фамилия?
Пестрикова.
А звать?
Тоня.
Антонина Песь.
Антонина.
А вы живете с кем?
Я, это, муж, ну, хоть это, ну, примак хоть, каже, був. Умер, только вот 10 дней умер. И этот, вот у сина я сейчас. А куда мені йти? Нікуди.
А муж от чего умер?
Ви знаєте, я й сама не знаю.
Може, покажете, куди прилетіло?
Покажу, ребята, сейчас, сейчас покажу.
Пошли. Угу.
Сейчас я пальто одену.
Добре. Дай Боже. Москалькова встретилась с представителями казачьей Локни.
Ага.
Сказала, что достигнуты договоренности с Украиной, и что скоро вас всех вывезут.
Вивезуть.
Да, и после этого начали лететь ракеты к вам.
Ага, поняла тепер. Да таки летять, ночью спать нельзя. Я вообще не представляю, що воно буде. Ну і тепер що, не вивезуть нас, ні?
Слухайте, це ж не від нас залежить.
Да, ото що. Пошліть, я вам покажу, хлопці, пошліть.
Ну що ви? Не надумали їхати?
Не.
Ще будете сидіти?
Да.
Ну-ну. Та хлопці вам ботинки, бачу, дали.
А, подогнали.
Хороші?
Хорошие.
Топить теж ж надо, і люди он живуть. Ой. Ой.
Сын дрова заготовил?
Ага, заготов. Оце мій двір. Оце прийду, постою, а додому хочеться.
Ну, в хаті ви вже не жили, так? Да?
Ой, хата згоріла ще у нас у августі місяці. Ну, от вона моя, оце. От, я, мабуть, отут сиділа. І мене як викинуло. Із місці за цими дверми. І це так кажуть. Ну, я ж без сознання була, я нічого не пам'ятаю.
Можна сказати, що вам, бабушка Тоня, дуже повезло.
Оце ми в таких условиях живемо.
Да це ще слава Богу, хоч в таких, понимаете, а то вообще он у хаті у нас, он підіть гляньте, а потолки вообще голые, потолки обриваються, усе падає на голову. Ми вообще в погребі сидимо, то спасибо цій жінці, ж хоч пустила, а то вообще хоч пробу кричи. Нічого, он, сніг іде на голову, сніг капає, дощ лється на голову, прямо на голову, потолки на голову падають. А що ми зробимо?
І як я, не знаю, у цю яму не попала, що это, от восстановление воно вже не йде. Наверно, не пойде, правда?
Та, звісно, що це все по новій треба будувати.
Ну, що це? А по новою за що? Я, ну, у мене в Курській зараз, правильно, дочка, зять, внучка, внук, невістка, там намного у Курській. Мене б уже в больницю подлічити би треба. Я еле-еле ходю.